Всім привіт, друзі! Мене звати Ліста, ви на каналі I am liza Rainbow. Та сьогодні буде доволі дуже-дуже незвичайне відео для мого каналу. Така дуже чиста розмова, дуже прям така коротка, тому що вже ніч, я лягаю спати. У мене потихеньку вигорання. Знаєте чому? Тому що якщо раніше на моєму YouTube каналі були, пробували там, я іноді пропадала, там на тиждень, два, навіть три було. Але в цей момент я не то, що не хотіла знімати, у мене було таке вигорання, що мені нічого не хочеться робити. Ні, у мене було просто вигорання, ну, не вигорання, а просто я не могла по можливості знімати. То не було в мене телефона, то у мене там е- час загружено, все таке, да? А зараз вигорання стає іменно психічне. І з того, що з покупкою мого нового телефона у мене справді почалося дуже-дуже сильно о, мало. Боже, божечко, що я кажу? <laughs> Зараз дуже така засмучена. Мало переглядів, мало підписок. І не то, щоб я вам пояснювала, що мені це потрібно не для того, щоб заробляти гроші, тому що я забезпечена. У мене є гроші, мені дають комунальні розходи, мені грошей це вистачає. У мене є гроші, дякую. Мені гроші не потрібні, я навіть деякий час відмовлялася тата підключати монетизацію. Він каже, ну він хоче, звісно, щоб я заробляла гроші, щоб в мене було більше своїх грошей. Але я перший час відмовлялася, тому ту монетизацію підключила десь через майже півроку після того, як мені можна було її підключити, подати на апеляцію. І я знову не хотіла, тому що мені це не потрібно. Мене тато вмовив, щоб я підключила монетизацію, для того, щоб були мої дохід. Але той дохід я не використовую. Я навіть вирішила, ми, коротше, там банк інвестицій зареєструвала, і ці всі просто гроші лежать на картку та мого майбутнього. Так, все. За гроші пояснила. І зараз е, мені важливі мої перегляди в тому смислі, що е, я хочу розвивати українську аудиторію. Мені дуже подобається. Я зараз знаю багатьох блогерів в Україні, які розмовляють на російській мові. Я хочу розвивати українськомовний канал. Я люблю не то, що, знаєте, як сказати, славу. Я люблю людей, дуже люблю. Я така людина, яка сказати, за люби двіж Париж. Куди там щось поїхати, мені подобається, я хочу розвиватися. Я хочу стати відомою. Так, це звучить, напевно, зараз дуже сильно так якось е, самовпевнено. Не відомо не в тому смислі, щоб ти був на весь світ сел, а в тому смислі, щоб пізнаватися з людьми, щоб е, показати цьому, цій, цьому світу, ну, не світу, хорошо, просто людям, ну, дітям, таким, як я, там, десять-п'ятнадцять років, які е, кажуть, що для блогу потрібно там, хоча гроші і все таке. Я починала знімати на е, телефон Samsung е, А, хорошо, перший я не пам'ятаю, скажу другий телефон. Перший якийсь там Samsung Super три перший. Потім я знімала на Samsung A нуль три. А перший телефон, на який я знімала відео на цьому ютубі, це був якийсь там Samsung Super три, там якість, ну, можу показати, от. От, оце відео було знято, ну, там якість така собі, ви зрозуміло, да? Все розумієте, і знаєте що? І я, я, коли в мене було там от зараз десь по рік тому, там, ну, одному відео цього вгадую продукти з закритими очима, сто тридцять переглядів. Але я не випускалася і що далі, і от я добилася чотири тисячі сімсот сорок п'ять підписників, а це буквально тиждень тому в мене було майже п'ять тисяч. Розумієте, це скільки там триста підписників знялося. Ні, не триста, сто. І знаєте, не то, що мені важлива ця цифра, мені важлив, мені важлива причина, чому. От, і це сталося моє, от якщо раніше в мене там останнє відео, в мене там набирало там по п'ять, по десять, по двадцять тисяч переглядів, да? По шістдесят тисяч, по сто тисяч, то зараз, от дивіться, я дивлюсь, останнє мій е, відео було один місяць тому на мій старий телефон, там було по три тисячі підпис, три тисячі переглядів. Е, далі було знято відео на мій планшет, то там теж по дві тисячі переглядів. Потім е, мій день влог, я повертаюсь в влог три тисячі. Мій день влог, о, це було два тижні тому, вже п'ять тисяч. І статик мій ранок, що опять що сталося, ну реально що сталося, один і три тисячі. І потім далі. Останні мої три відео, макіяж на фотосесію, легкий, але гарний макіяж майстер-клас, сімсот переглядів. Поїхали в школу в музей, що сталося? Там реально сталося, там була одна трагедія. чотириста переглядів. Влог мій день пішов в школу, поїхала в центр, тисяча. Друзі, я не то, щоб цей, просто не зрозуміла причину, чому. І саме образливе те, що від мене відписуються люди. Друзі, будь ласка, я вам залишу під цим відео посилання на мій телеграм-канал. Напишіть в телеграм-канал мені, що вам треба міняти, які відео ви хочете, щоб вам це подобалось, тому що я знімаю для вас, я це роблю, це моє прям хобі, мені це справді приносить задоволення, це ходити з телефоном, повсюди знімати. Це для мене такий кайф, ви не представляєте, це просто мені краще зняти відео, чим поїхати кудись на море, чесне слово. Я, я готова, я раді контенту, я просто знімаю все вам, мені це цікаво, не раді хайпу, справді, мені це так принесе задоволення, можна було б в школі знімати, я б там все знімала. Що я їм, що я все, мені так подобається знімати, я готова просто, я іноді знімаю відео сама для себе, тому що, розумієш, там і собі хренова якість, і там хреново почуваю себе.
Просто знімаю, іду по вулиці, знімаю відео. Мені це так натхнення, це моє життя, розумієте? Влог — це моє життя. У мене вигорань зараз в житті дуже багато, просто на Ютубі, ну, непривично цим ділитися. Я і з батьками не всім ділюся, ну, тим, що треба, ділюся, звісно. А там те, що відбувається у мене в школі, не булінг, а інше. Підлітки зрозуміють мене. Там те, що відбувається там з подружками, там якісь там моменти, ну, різні моменти, розумієте? Там вдома все, мій брат плаче постійно, вся увага на брата, у мене взагалі уваги немає на мене з сторони батьків, там п'ятнадцять минут і все в тиждень. Тому, знаєте, вигорань в мене зараз в житті дуже багато, і блог це справді вже як частинка мене. Я вже не представляю, як це я без свого ютуб каналу. Для мене відео, я дуже така людина, дуже така, я дуже переживательна людина, знаєте, я там когось щось пальчик заранив, я завжди буду так хвилюватися за це все. Тому хочу сказати, що я буду почасті знімати такі відео з вами по душевній розмови, мені здається, вам це заходить, зайде, я ще не знаю. Чесно скажу, дякую вам і за те. Дуже вам велике дякую за те, що підписуєтесь, за те, що ставите лайки. Мені справді це приємно, друзі. Я хочу вам сказати, друзі, будьте добрішими. Я не кажу до того, що ви підписувались на мій канал. Просто робіть людям добро. Я сьогодні просто йшла любі дві бабушки, сказала їм, що вони дуже гарні, просто вони так милі, що такі гарні бабусі. Їм потім старенькі-старенькі вже дуже. І я їм кажу, ну, не старенькі-старенькі, років шістдесят-сімдесят, ну, сімдесят, напевно, років, да, достатньо такі з паличками, я їм кажу: бабуля, ви дуже гарні. Вони посміхнулися, мені так приємно робити людей щасливими, які знімаю YouTube для того, щоб коли люди дивляться мої відео, я справді зараз плачу, тому що мені так приносить це задоволення. Це просто мої сльози радості. Я не можу, я не знаю, чому я плачу. Просто я така людина, яку дуже важко розчулити до сліз. Справді, мене розчулити дуже важко, я можу заплакати дуже рідко, навіть коли вдаряюсь, не знаю, мене чомусь це дуже розчулило. Мене, я так за секунду ніколи, напевно, не плакала. Тому, друзі, дякую вам велике за те, що все є. Робіть світ добрішими. Любіть цей світ, друзі. Всіх люблю, до нових зустрічей. Чмоки-чмоки. Всім привіт, друзі, мене звати Ліста, ви на каналі I am liza Rainbow. Та я трошки вас пропала, тому що у нас був дуже сильно загружений графік, я просто нічого, нічого не встигаю, тому все, я повертаюсь у влоги в свою рутину. Цей тиждень я трошки хворіла. Ну, як я не хворіла, ходила в школу. Просто погано себе почувала, але помимо школи це й ходила.
Я повертаюся в влоги, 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 влоги. Так, да, влоги. Давно в мене не було влогів, коротше. Потому що, потому що, во-первых, во-первых, я дуже була зайнята. По-друге, я хрипла, я тупо не могла говорити, і влоги з таким голосом. Ну, таке що, я реально не могла почти говорити. Так говорила в школі, я питалася говорити, з того, що в школі я говорила, тому що, ну, уроки і все таке. Я потім вдома взагалі говорити не могла. У мене тут чай смородини. Варенье смородини. Смородина. Цей час нічого цікавого не произошло. Я намалювала такий малюнок. Ну, толком нічого не цікаво. Я трошки прихворіла, сьогодні більш-менш ужасно себе почуваю, тому що вчора, позавчора більш-менш норм було. Вообще, всі дні не дуже себе хорошо почуваю, але зараз ще, ще гірше, знаєте. Тому, тому, тому зараз я хочу пити чай, заплести колосок, бо я не люблю. Найбільше, що я не люблю в хворобі. А, я не люблю хворіти взагалі, а знаєте, є люди, які прям обожають хворіти, тому що, ну, типа, не ходиш в школу, добре сидиш, а я така не з таких людей. У мене піти в школу — це щось нове. Мені прикольно, я люблю ходити в школу. Типу, щось нове дізнатися, все таке. Так що, це не про мене. Так що я люблю ходити в школу, тому для мене захворіти то як наказання, як сказати. Мене мама завжди каже: "Ах, хоч б наказати тебе, наказала тебе за те, що ти, що ти не слухаєшся", раніше казала. М, Тому що я з дитинства не люблю. Скороче, буду робити колосок собі, що там чи собі взяла, так. І потім, після як я зроблю колосок, я піду зуби почищу, помиваюсь. Все таке. М, Буду потихеньку лягати спати. Це буде просто влог, я не знаю, що це за відео буде. А, це буде розмовне відео, це не буде влог, тому що влог буде завтра. Да, я тут ще трошки поправилась, як ви побачити можете. Ні, справді, зараз трішки поправилась із-за того, що зараз в моєму житті дуже багато стресу. А, по-перше, перший і <laughs> найголовніший мій стрес — це, звісно, школа. Ну, не в тому смислі, я навчаюсь достатньо більш-менш нормально. Не скажу, що я прям двоєчниця, не скажу, що відмінниця. Я така хорошистка ближче щось до відмінниці. Типу, хорошист-відмінник, можна щось таке сказати, як попаде. Ну, хорошо, більш хорошистка, більш достатній рівень такий. А, іноді буває висок, ну, у нас по оцінкам, вже не по рівням. Ну, просто там, ну, я думаю, кому зараз по дванадцять-тринадцять років, вони прекрасно зрозуміють, мені дванадцять, хто не знає, про що я говорю. Да.
Так. Будемо заплітатися. Знаєте, там що забула, бо я не люблю чолку заплітати в колосок. Я люблю відпускати чолочку сюди. Як робить колосок, коротше. Резинка, расческа і руки без ногтей, бо я ще з ногтями, це дуже незручно робити. Дехто каже, що їм зручно з ногтями, типу, тому що, ну, довші пальці, а мені чомусь не дуже зручно. Ну, щас будемо питатися. Ну, я такі чисто навмання роблю, тому що мені зараз не потрібно сильно зробити гарно. Я просто роблю, тому що, тому що багато я роблю, тому що мені потрібно з ним спати буде, щоб зранку я прокинулася. Якщо вдруг я вирішу йти в школу, щоб, ну, навіть якщо я не піду, більш-менш норм прокинулася, а не буду. Але в мене таке чомусь перечуття, що як я його, звісно, закріпила крепко, воно розпадеться на третій минуті, ні? Бо в мене таке перечуття є, знаєте. Норм, в цілому, хай буде. Бачите, мені оці ногті, типу, воно так переплітається, мені це дуже незручно. Так, що час нового було? Це нового нічого не було за цей час, що мене не було. А, хочу поговорити вам про мій актив. Знаю, що я сама винна в тому, що в мене актив падає, тому що я нічого не знімаю зараз останнім часом. У мене зараз більшості дуже пропадає. Але все, повертаюся. Я сама не можу без влогів, мені аж чесно погано. Просто не встигаю нічого знімати, тому що що на канікулах в мене рутина була більш така цікава, я там кудись можу піти сходити, там кіно, щось там таке. То зараз мене просто пропало якесь, ну, ідеї, що вам знімати, ріл. Ну, дивіться, що вам можна знімати, просто, я не знаю. Влоги знімаю, развлекательні знімаю, рідко, але знімаю. Зараз вже набираю команду, якщо знімати вам влоги. До речі, напишіть мені зараз, будь ласка. Або напишіть мені в Телеграм. Переходьте в мій Телеграм, там я знімаю майже кожен день. Напишіть мені, будь ласка, чи вам у нас є таке відео на каналі, хто ще не дивився, залишу посилання, теж або зайдіть, ви шукаєте, може, як воно називається, Челендж камінь, ножиці, папір. Там був один учасник, перший учасник на каналі, да. Дамір звати. А, дивіться, Дамір, да. Дамір. А я зараз думаю, брати його чи ні. Сподобалось вам він, як актор, як сказати, чи ні. Я взагалі планую ще знімати свій серіал, але до зараз тільки все, всі ми, ми над цим працюємо, але поки, поки ще не знаю, чи він вийде.
Це треба багато акторів. Е, місце, де будемо знімати. Ну, коротше, там багато штучок. А, тому я обов'язково в наступних влогах, коли це вже підтвердиться точно, що це ми будемо знімати, я вам обов'язково вам розповім. Тому так. М, Це тільки в моїх подумках, знаю, бо це тільки я і моя подруга. Тому так про серіал. А насчет Даміра. Чи сподобався вам він, як грає, а його така здібність, е, чи він такий вам сподобався? А насчет, що в нас дівчинка була на каналі. А, ні, я так чим знімала влог на вихідних і не виклала. Да, він мене там нечайно удалився. Женя, не знаю. Ну, пам'ятаєте, не знаю, мені здається, я знімалася навіть в моїх влогах, якось там влогах. Ну, хто на моєму каналі слідкує, за- м, тот знає, що в влогах деякі знімалася моя подружка Женя. А хто не знає, пройдіть мій телеграм-канал, там є кружочки, там майже всі кружочки з моєю подругою Жені. Тому а, обов'язково напишіть мені в телеграмі, кого ж все-таки мені вибрати. Або є ще учасники, як е, ну, хорошо, Дамір, Женя, Адамір, Женя, плюс ще є у нас виходить насчет зйомок Андрій Карп, вибачте за фамілію. По привычке же. Андрій. М, Саша не, наверное, Саша не такий актор, як цей. Бляха-муха. М, <laughs> А, Меліта. Меліта знімалась на відео, хто пам'ятає. А, ні, вона була моїм першим актором. Меліта знімалася в відео двадцять чотири часа стала, моя подруга двадцять чотири часа стала дитиною. І все, мені кажеться, да, більше вона не знімалася. М, Так що так, будемо знімати, стараємося розвиватися, тому попрошу, і що хочу сказати, що зараз на даний момент я монетизацією не займаюсь, мій тато мене заслуговує, що я поставила монетизацію собі, но я його отговариваю, тому що я розумію, що, ну, я йому розказую, щоб він поняв, що мені гроші від Ютубу не треба. Ну, гроші це треба ще деякі, але я йому пояснюю, це ми прямо так з папою нормально поспорили, е, поссорились, тому що, ну, не, не сварились прямо, як ми, так, знаєте, таким покусались, можна сказати. Така: "Папа, ні, мені не треба ця монетизація". А він хоче, звісно, щоб мені йшли гроші, і він, ну, менше мені давав карманних, ну, щоб я більше сама собі дозволяла. М, Тому, а я кажу: "Папа, мені достатньо тих карманних", а він хоче цей. Ну, щось таке собі, звісно. Я поки не хочу її підключати. У мене підключена монетизація, але мені не хочу картку підключати свою. Ну, не знаю щось. Тому, знаєте, я все вам це знімаю не задля грошей. Мені це справді поносить удовольствие, я не можу. У мене душа світиться, коли я це знімаю вам.
Угу. Так, сейчас выпью супер ужасную таблетку под названием стрептоцид. И иду. Иду, иду, я иду мыться, чистить зубки и спать. А до вас я або вернусь, я вернусь, я сказала, вернусь. Зустрінемось з вами трошечки пізніше. До речі, оце фіолетове то гель. Бо я купила новий гель, який дуже-дуже погано приклеїться. Тут взагалі дуже погано, бачите, на гель закріпила мало його. Я беру типу гель, обычный гель, гель клей, гель від Лавіт. Е, ну, беру тіпс. Тіпс я беру, покриваю, якось там красиво все делаю. Под лампу, ну, бачите, тіпс із того, що я дуже мало покрила. В деяких пальцях я гарно поперекривала. Отак. А в деяких я не поперекривала. Тому норм, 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 норм. А я полетіла. Так, я вже в ванні сидю, за мій грязніший чехол. Тут я отак попачкала в школі, все таке. А зараз я буду вечеряти, якщо що, я закинула трошки своє вегетаріанство пару днів тому. Почну їсти вже з нового року. Не їсти м'ясо рік знову. Така в мене інтервальна роблю, таке голодання. Не інтервальне, м'ясо тільки не їм. А, я буду їсти цибулю. Курку я їм тільки курку, якщо що. Та огурчик, чому я їм цибулю, тому що мені треба срочно будь-яким, хоч лікарськими, хоч старовинним методом вилікуватись, тому що мені мене запросив мій однокласник та друг на своє день народження. Ми з ним добре дружимо, тому я не хочу пропускати день народження. Тому що в минулому році я еле-еле не захворіла під його день народження. Хвороба в мене тягне перед його день народженням, не знаю. І тому що я вже підготувала подарунок. І в нього ще було таке цікаве день народження, G T A квест, потом що у нас? Паті дома, потом, отут вообще. Я не знаю, що таке G T A, хто знає, напишіть. До речі, Андрій, якщо ти дивишся це відео, привіт тобі. А я митися, умиватися, чистити зубки і вернусь до вас трішечки-трішечки пізніше. Всім привіт! Знімаю вам відео нарешті на свій телефон. Та потому що то не могу. Я в мене просто аккаунт на планшеті, і мені зручніше знімати вам на телефон. Глядач. А ну на мій колосок. Ща. Норм там? Та норм. Прихворіла, я не знаю, буду завтра в школі, не буду. Але надіюсь, що буду, тому що треба. Зараз швиденько піду помиюсь, почищу зубки, поїм. А ще плюс дуже сильно хочеться побути на день народження мого друга Андрія. Андрій, привіт! Ну, Андрій це не дивиться, а от Саша. Привіт, Саша.
Короче, сейчас буду митися, чистити зубки, їсти, пити таблетки для горла і лягати спати. Потому що, щоб е, відновлюватись, потрібно спати.
Я прибуду з митою головою, щоб до твого серця була мені воля. Але що ти в біса за коханець, якщо не запросиш на повільний танець? Може, то було любов'ю, може, то було любов'ю. Не знаю, не знаю, що було любов'ю.
Сгораю на губах твоих бордовым цветом и ломай меня, как ломят сигареты. Сколько не беги, все повторится вновь там, где умирает ненависть, рождается любовь.
Так, всім привіт, мої друзі. О, боже мій, я здравилася. Короче, поїла, подействував нурофен. Сорян. Так, поїла. У мене я десь півгодини тому годину випила назад нурофен. Дуже боліла голова, нарешті подействував нурофен. Я щаслива, потому що ногті зняті. Нурофен подействував, я прям така розслаблена. Ну, то що розслаблена, просто рада, що голова не болить. Зробив макіяж змиття.